тисячу сто тридцять два радянські останки знайшли на полі почесних поховань у Львові. На місці, яке львів'яни знають як Марсове поле, ховають новітніх героїв, які загинули за нашу незалежність. Однак, щоб облаштувати меморіал захисникам та захисницям, поле слід звільнити від останків ен ка ве есників. Там розпочали третій етап робіт з ексгумації.
Ескаватор забирає землю, у якій ще декілька хвилин тому були останки тих, хто колись боровся з українським підпіллям. ен ка ве есники тепер з того, що від них залишилось, струшують землю, кістки витягують, а згодом перепоховають. Зараз ґрунт досліджують. Нагадаємо, тут колись був газон, однак ніхто і не здогадувався, що під ним.
А ми з вами всі прекрасно пам'ятаємо, що про це ніхто не знав, ніхто не пам'ятав. І в спекотні дні досить часто на цій, на тому трав'яному газоні відпочивали люди навіть свого часу, коли спекотні дні загорали, люди вигулювали собак, і це було дуже-дуже неприємно.
Під першим шаром надгробки, які колись просто скинули в землю.
В землі на різній глибині, в системному хаотичному порядку були отакі надгробки познаходжені.
Ще глибше – кістки і черепи. Чи проводитимуть ідентифікацію, щоб встановити особи?
Якщо зголосяться родичі про те, щоб провести таку ідентифікацію, теоретично це можна зробити. Це є менш точний метод, але він також є можливий. Це є особисті речі загиблого, де може бути медальйон з ініціалами, з прізвищем, з якимись документами, з якимись особистими даними.
Якщо дозволить погода та не дощитиме, то роботи планують завершити вже до кінця травня.
Ми плануємо перепоховувати на Голосківському кладовищі. Голосківське кладовище вже здійснює підготовчі роботи, і ми плануємо цього року все-таки завершити повністю всю процедуру і перепоховати останки, які ми тут ексгумували.
Як виглядатиме меморіальний комплекс без радянського сліду, вже вирішують у міській раді. Свої заявки подали понад п'ятдесят архітекторів, а після вісімнадцятого березня засідатиме журі, яке обере найкращий проєкт.